Потребує цієї молитви, тому що Дух Святий мені проговорив зробити її. Друзі, друзі рідні, а раз Він говорить, Дух Святий, значить, хтось потребує цієї молитви, рідні, драгоцінні. І як написано в Івана 14:26. Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, Він вас навчить всьому. Дорогий Дух Святий, навчай зараз дітей Божих, навчай нас, дорогий Дух Святий, ми так потребуємо, щоб Ти нас навчав, драгоцінний. І як написано, що Він наставить, наставляй нас. Дух Святий, драгоцінний. Галілюя! І як написано в Івана 16, з 12 по 15, що Він, Дух істини, буде відкривати істину і поведе до повної істини. Відкривай нам, Дух Святий, істину, драгоцінний, відкриттів, і веди нас до повної істини. Драгоцінний Дух Святий. Написано, що Він буде облічати нас. Галілюя! Облічай нас, дітей Божих, Дух Святий, облічай Ти, драгоцінний. Галілюя! Дивись, чи на правильному ми шляху, чи на правильному шляху наші ноги йдуть. Дорогий Дух Святий, облічай нас, драгоцінний. Галілюя! Драгоцінний наш. І як написано, що Він сповістить будущее. Дух Святий, сповіщай нам, відкривай дітям Божим будущее. Дух Святий, драгоцінний. Галілюя! Галілюя! Ти утешитель. Хто потребує утішень, прийди зараз з утішенням до кожного. Боже, Дух Святий, прийди і утіш, драгоцінний Дух Святий. Галілюя, тому що ми потребуємо Твого утішення, драгоцінний наш Дух Святий. Галілюя, Галілюя, Галілюя. Написано, що Він наповнить вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою. Ми так цього потребуємо. Наповняй нас, наповняй дітей Божих, наповняй нас зараз, Дух Святий, вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою, дорогий, драгоцінний Дух Святий.
Галілюя! Бо як написано, Він прославить мене і Батька. Хто? Дух Святий. Галілюя! І ми хочемо і прославляємо разом з тобою, дорогий Дух Святий, нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого і Батька Небесного. Галілюя! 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 Слава тобі! Слава тобі і слава! Отець наш Батько, дякуємо тобі за твою любов і милість до нас, за твого Сина, якого ти віддав за нас, Отець. Ми дякуємо тобі, Ісус Христос, що ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти всі прокляття пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос, драгоцінний. Галілюя, ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Галілюя! Дав нам владу в духовному світі, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу, Лука 10:19, і не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную татка. Галілюя! І вмолив батька, батько повернув Духа Святого християнства, а ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, драгоцінний. Галілюя! Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні в дії апостолів. Вони були водімі Духом Божим, драгоцінні діти Божі. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водімі Духом Божим. Бо, як написано в Римлянах 8:14, всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі, будьте водімі Духом Божим. Галілюя! Бо Дух Божий, Дух Святий, Він нам відкриває глибини Божі. Дух Святий відкриває нам Отця. Дух Святий відкриває нам нашого Господа, Ісуса Христа, Спасителя нашого. Дух Святий відкриває нам Слово Божє, Слово істини. Галілюя! Будьте ісповнені і наповнені Духа Святого. Запалюй зараз Дух Святий, Дух дітей Божих. Запалюй більше, більше і більше Дух Святий, щоб була жага, щоб була жага по спілкуванню з тобою, щоб була жага по таємним кімнатам, щоб була жага по Слову Божому, щоб була жага по спасінню людей, щоб була жага в нас по молитвам, галілюя, по молитвам в Дусі Святому, драгоцінні. Галілюя. І нехай благодать Господа Бога нашого буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. 2 Коринтян 13:13. І спілкування Духа Святого з усіма вами, драгоцінні. Галілюя, галілюя, мир. Мир Божий нехай буде у ваших серцях, у ваших домівках, у ваших сім'ях. Той мир, який дає Господь. Не так, як світ дає мир. Ні, а Господь говорить, я даю вам свій мир. Галілюя. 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 Слава тобі. Ти і тебе. Галілюя. Хто потребує зараз зцілення? Від яких з діагнозів? Як написано, Він послав Слово Своє. Псалом 106, 20. І воно оздоровило їх. Слово Божє. І оздоровило. Слово Боже зараз тебе оздоровлює. Як написано, 2 Петра 2,24. Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Прийми це слово в Дусі Святом. Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Я сам колись лежав і помирав, не було ніяких виходів, друзі драгоцінні. Не було ніяких виходів із цих ситуацій. Але ж послухайте, мені були поставлені 3 невилікувані діагнози. Я 3 роки лежав в лікарні, і врачі сказали, все, збирайтесь хоронить мене рідним. Але прийшов Господь і зцілив мене повністю. Послухай, для тебе є зцілення. Прийми Слово Боже в Дусі Святом. Алілуя. Він послав Слово Своє Боже, і воно зцілило їх, оздоровило їх. А Слово Боже, воно живе і дійне в Дусі Святом. Прийми це Слово Боже в Дусі Святом, що ранами Ісуса Христа ти зцілений, ти зцілена, які б не були поставлені діагнози.
Галілюя! Ти зцілена. Ти зцілений. Від онкології, яка б стадія не була, від туберкульозу, яка б стадія не була, від захворювання серця, який б не був діагноз, остеохондроз. Галілюя! Галілюя! Ранами Ісуса Христа. Це дуже серйозні слова. Вони производять дію. Слово Боже в Дусі Святому, воно производить дію. Прийми це Слово Боже в своє життя. Галілюя! Всі діагнози, які б вони не були поставлені лікарями, який би діагноз не був поставлений лікарями, для Бога нема нічого невозможного, неможливого. Тому прийми це Слово Боже, і нехай воно буде в твоєму серці. Що Він послав Слово Своє, і воно оздоровило їх. Галілюя. І спасло їх від могили. Воно оздоровило їх. Що ранами Ісуса Христа ти зцілений. А Слово Боже, воно живе і дійне, производить дію. Галілюя. Євреям 4:12. Галілюя. Галілюя. І я сам колись помирав, але я заключив заповіт з Богом, що якщо ти мені даш життя і зцілиш мене, я 3 роки лежав в лікарні, я піду по всьому світові казати, свідчити і говорити Слово Твоє, драгоцінні. І я вже в третій країні, як веде Дух Святий. Проповідую Євангелія, Слово Боже, молюсь за людей, вони зцілюються, молюсь за звільнення, вони звільнюються. Кажу Слово Боже, маса людей приймають Ісуса Христа в своє серце, спасаються. І це не я такий, в мене нема тої людської мудрості. Це все робить Дух Святий. Я роблю з Духом Святим, драгоцінні. Це робота Духа Святого в мені. І Він мене вичищає, вичищає і вичищає від того зла, яким я був наповнений, друзі, драгоцінні. Галілюя! Тому що, як написано, і не пристосовуйтесь до цього віку, але оновлюйтесь, оновлюйте свій розум. Галілюя! Щоб познати волю Божу, добру, лагідну і досконалу.
Оновлюй, оновлюй мій разум. Оновлюй мій разум, Дух Святий, оновлюй наш разум, Дух Святий. Щоб ми не пристосовувались до цього віку, щоб ми не совітували з кров'ю і плотью, Дух Святий, а були водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. І робили тільки те, що говорить Дух Святий, і йшли тільки туди, куди посилає Дух Божий. І говорили тільки те, що говорить Дух Святий, щоб ми разом з Ним сповняли волю Божу і прославляли нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого і Батька Небесного. Алілуя! Слава Тобі, мій Бог, за Дух Святий, наповняй нас більше. Не мірою Бог дає Духа. Кого посилає, той говорить Слово Божє. Алілуя! Наповняйтеся більше і більше Духом Святим, будьте ісповнені і водімі Духом Божим, драгоцінні. Алілуя! Алілуя! Тут присутність Духа Святого. І мій Бог, благословінь вам, друзі, захисту. Алілуя! І захисту від Господа, захисту домівки вашої, сім'ї вашої. І як написано, ніхто не вкраде із руки Божої вас. Із руки Отця і моєї руки ніхто не викраде. Алілуя, мій Бог, за Дух Святий. Слава Тобі, слава Тобі, мій Бог. Дякую Тобі, татку. Дякуємо Тобі, що наші уста можуть прославляти Тебе, що наші серця можуть вклонятися Тобі, татку. Дякуємо Тобі. О, мій Бог, за Дух Святий, дякуємо Тобі, Ісус Христос, Спасителю наш. О, за Дух Святий, дякуємо, Дух Святий, що Ти в нас. Він говорить, ви храм Бога живого. Ти храм Бога живого, брат і сестра, я храм Бога живого. Мій Бог за Дух Святий. Слава, слава Тобі, мій Бог, за Дух Святий. Галілуя, зцілюй зараз серця, поранені серця, Дух Святий, зцілюй.
О, зніми ці рани з сердець людей, дітей Божих, які пороблені. Галілюя. Галілюя. І наповняй любов'ю, любов'ю Божою, щоб ми так потребуємо Божої любові, друзі драгоцінні. Галілюя. Галілюя. До зустрічі, драгоцінні. Галілюя. Амінь.